Раптом, в якийсь момент, усе йде не так. Давай. І ти розумієш, що ти все. Ось так я помру. Капітане, Март загинув. Рушаємо зараз. І ти можеш із цим змиритися. Або боротися, щоб жити. Це стане шоком для мого екіпажу, і для НАСА, і для всього світу. Але я досі живий. Сюрприз від режисера Відліскота. Рятувальники дістануться до мене лише через чотири роки. Я у модулі, що розрахований на 31 день. Тож я мушу знайти воду і виростити їжу на планеті, де не росте нічого. Але якщо не знайду способу зв'язатися з НАСА, це все марно. У нас відеоповідомлення. Майнгод. Oh Марк Вотні ще живий. Грін тобі, Ні Ларсток. Мед Деймон. Що ж, підрахуємо. Припасів у мене на 50 днів. Він помре з голоду задовго до нашого прибуття. Я вилеплю гістівну кулю з цього лейна. Він за 80 мільйонів кілометрів. Він зовсім сам. Про що він зараз думає? Я найвидатніший ботанік на цій планеті. На основі бестселеру. Я знаю, як рятувати, Марка маркавотні. Нам потрібен екіпаж Гермеса. У нас є великий шанс вбити одного і менше і втратити шістьох. Я не ризикуватиму екіпажем. Вони важливіші за нього. Це не так. цього року. Наса заборонили місію. А якщо полетимо? Тоді це заколот. Якщо налажаємо нам кінець. Ти розумієш, що це божевільне. У нас немає вибору. Хай там що трапиться. Скажіть усім. Скажіть моїй родині. Я боровся до останнього, щоб повернутися. Діянин. Допомога за 230 мільйонів кілометрів. Скоро у кіно.